Новорічні хрестики-нулики. Необхідні матеріали. Робоча поверхня. Пакувальні мішечки з тканини. Самозастигаюча глина. Акрилові фарби. Пензлики. Фарби або маркери по тканині. Акриловий лак. Виготовлення виробу починаємо з камінців. Спочатку розкриваємо самозастигаючу глину та відриваємо невеликі кусочки. Постійно прикладаємо до мішечка, щоб знати, якого розміру нам дотримуватись. Потрібно зробити так, щоб 9 камінців зручно розташувались на звороті мішечка. Я навмисно не робила камінці ідеально однаковими, бо мені хотілося, щоб відчувала, що це ручна робота, яка виконана у такому трошки наївному стилі. Коли я зробила всі 9 камінців, я поклала їх на мішечок, щоб переконатися, що всім вистачає місця. Далі починається очікування. Моїм камінцям знадобилась приблизно доба. Спочатку я 12 годин почекала, а потім вже перегорнула на іншу сторону, щоб камінці просохли більш рівномірно. Поки камінці сохли, я розмалювала мішечок. Спочатку на звороті я намалювала клітинки. Потім я перегорнула мішечок і на лицевій стороні написала 2025 та намалювала новорічний капелюх. Коли камінці остаточно просохли, починаємо їх оформлювати. Я використала два кольори – білий та зелений. Камінці слід фарбувати поступово. Починаємо з однієї сторони, наносимо на неї фарбу. Чекаємо 2 годинки. Потім перегортаємо та фарбуємо з іншої. І також чекаємо 2 години, щоб фарба остаточно просохла.
Вже після повного висихання починаємо декорувати камінці. На білих я намалювала сніговиків з одного боку, з іншого подарунки. А на зелених я намалювала з однієї сторони серденька, а з іншої зірочки. У цій справі також не варто квапитись. Спочатку малюємо на одній стороні, чекаємо приблизно годинку, щоб малюнки підсохли, та перегортаємо і малюємо на іншій, щоб нічого не змазалось. Після того, як все намальовано та розфарбовано, покриваємо камінці лаком. Спочатку одну сторону, чекаємо, поки вона просохне, потім перегортаємо камінець і знов повторюємо цю процедуру. На цьому все. Тепер можна і пограти.
Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. So let it snow, let it snow, let it snow.